А всім привіт! Сьогодні ми з вами граємо в коротенький horror під назвою Digging Hours. Hours. Коротше, це horror про те, як ми з друзями по приколу пішли розкапувати могили, і а вже ж це не закінчилось нічим добрим. Хто знав. Тож, пропоную не затягувати, а розпочинати. Так, це у нас цвинтар. Комсіджа. Що відбувається? Ми на паузі. Продовжити. Ми чомусь з вами катаємося по землі. Тата. Хтось намагався щось написати, в нього не вийшло добре. Що з тобою не так? Анкл Джуніор. Нічого. Добре. Що з тобою не так? Що з тобою не так? <laughs> Окей, ну типу типічна сварка, де всі винні і не хочуть розібратися. Комсіджа Dear Neighbor. Окей. Не знаю, хто така Касіджа, але вона наш сусід. Добре. Так. І що ми тут будемо робити? Це приїхав наш друг, і ми будемо розкапувати тіла. Що це? Ви бачили його, це автор, як я зрозумів, ігор. Ну, добре, не затягуємо. Окей, якийсь мужик. А то куди ми їдемо?
To an old farmhouse. We've got some work to do there.
В старий фермерський дім. Там є робота для нас. Що за робота?
Look, don't judge me for this.
Слухай, дивись, не суди мене за це.
Remember those two guys?
Пам'ятаєш тих двох хлопців? А, я пам'ятаю, один з них біг для того, щоб вбити мене. Чехословацький, Югословацький. Ти про них?
Yeah, those two.
Да, ці двоє.
And they visited me in my dreams. I might be cursed.
Вони прийшли до мене вночі, і вони сказали, що прокляли. А як це зв'язано з фермою?
We need to dig them up and burn.
Нам треба викопати їхні тіла і спалити їх. Що?
You heard me. I read it in some book a few days ago.
Слухай мене, я знаю, що ти читаєш ці дивні книжки, але це один вихід.
This is the only way.
Чо, бля, ти що з тобою не так?
You've got to help. Just ask the guy for permission to dig on his property.
Слухай, ти просто допоможи мені, роби те, що я тебе просю, і обіцяю, що все буде добре. Добре, добре. Даю тобі слово. Але я не знаю, ти заставляєш мене це робити?
You have my word.
Слухай мої слова.
Ну, типу, ще це можна бути як повір мені на слово, типу have my word, або даю слово, навірно. І ще більш точніше. <clears throat> Мені подобається анімація колес. Так, вийшли. А, ну, от, що? Не бачу, що там. Приватне землище. Ну, приватна територія. Ну, що ти приїхав, я сам все буду робити нормально? А, не паркуватися написано, окей. Доставка кетчупа нарешті приїхали. Що? Відкривайте кетчуп. Кетчуп. Не хочуть люди кетчупа. Якийсь дивний мужик, о, вугілля. Мов взагалі похер, що ми тут ходимо. Так, дві могилки. Добре, давайте йти до мужика.
How can I help you?
І як я можу допомогти тобі? А я зі своїм партнером прийшли сюди дещо викопати, і воно знаходиться на вашій території.
Who are you?
Ви хто такі? Ми з правительства, і нам треба викопати тут дещо.
Government?
Правительство?
Get off my property.
А ну, блядь, уйшли з моєї території. Я тобі кажу, ми шукаємо старе місто. А, кого це взагалі заботить?
Just go away.
Просто уходь. Блядь, дай мені йобане розрішення, і просто я не буду тебе трогать, хорошо? Ну і плюсом до того ми не зламаємо тобі ногу.
All right, do whatever you want.
А, окей, робіть, що хочете, але у вас є два мішка, коротше.
Can you move those two bags over there? It mean a lot to me.
Зробите це для мене, і я піду на підступки для вас. Добре. Гарний вибір після всього. Ну, нічого страшного пройде, думаю.
Вже.
Так, тим часом ми зробили те, що ми мали зробити. Наш чувак сигналить нам для чого? А, окей, я зрозумів, він нас пустив на свою територію, я думав біля дома. Там дві людини і дитина, певно, якась родина. І що? Бля, чувак, ти мене взяв, щоб я тобі допоміг, а не для того, щоб я робив все за, ну, просто за тебе. Що за лютий крінж? Хто так домовляється? Окей, нам треба ще одна деталька. Ну, в принципі, окей. Логічно.
Шлагбаум піднявся, ми поїхали далі. Ой. Ну, вже вечір. Ти пам'ятаєш, для чого ми це все робимо?
I'm pretty sure. I'll park at the crossroads.
Я впевнений. А парк просто тут.
We'll go straight down the road. There should be an unmarked grave there.
А ти спустишся туди вниз, і там будуть помічені могили.
I'll dig up the other guy. We'll meet back at the car.
Я викопаю іншого чувака і принесу його в машину.
Don't make too much noise. When you're finished, put the remains in your bag.
Слухай, але не дуже сильно шуми, для того, щоб ми встигли закінчити перед тим, як нас упакують.
Take care.
Тримайся. Добре, чувак. А це типу нам куди? Сюди, туди? Ну, давайте спробуємо. Я надію, що йду в правильну сторону, бо якщо ні, це мерзость. Ну, це не та могила, мені просто цікаво, що буде. Хоча по принципу, Unmarked могила, це ж вона і є. Да, я все правильно зробив, а закопати нельзя. Кринж. Ми з вами взяли тіло і тащим його в машину для чого? Чому не можна спалити на місці? Якісь дивні звуки. <laughs> Блять. Ух, окей. Але в мене все одно більше питань, ніж відповідей. Чесно. Боже, як непривично спілкуватися. Треба, щоб язик звик до того, що він, я не знаю, впирається в чисті зуби. Дурні, дурні каменюки. Я щось більш впевнений, що там наш товариш в мішку, а не той скелет. А що з ним сталося? Боже, який я був правий. Окей, ми з вами в якомусь ритуальному колі. А я проїбався. Хтось залишив записку. Я провалився. Тобі не треба. Тікай звідси.
Блять. Ні, ну мансити я вмію. Що я. На нахуй. Що? Ви двоє? Що?
Alright, man.
А, коротше, цей чувак зліва це ми, а справа це наш друг. Ну окей, така в нас вийшла коротенька, але цікава гра, в принципі, трішки налякала, чом би і ні. Нагадую, ми з вами грали в Digging Hours. Гра, в принципі, цікава, атмосферна, коротенька, є кінець. А можливо, ми з вами трішки грали не з тієї частини, але нічого страшного. Надіюсь, ви насолоджувалися відео. А я бажаю вам гарного вечора. Не забудьте підписатись, поставити лайк та залишити свій царський коментар для просування відео. А вам гарного дня чи вечора.